Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 26 травня і я хочу поділитися з вами своїм досвідом живцювання широколистих гортензій. Минулорічний досвід в мене невдалий, тому сподіваюся, що цього року в мене все вийде. Ось такі два живця в мене вийшло. Зняла нижні листочки, залишила ось так, і зараз будемо саджати. Ось цю я просто буду викладати сюди на зволожений мох, мох сфагнум, а з цим дерев'яним таким стовбурцем я буду саджати у ґрунтик. Подивимося, що з цього вкоріниться. Одну бруночку я кладу на мох, ось так, а іншу я не заглиблюю, а просто так, бачите, вільно вона ось там так лежить. Ось така картина в мене вийшла. Підписала <laughs> назви. Будуть вкорінюватися на моху і у ґрунті. Зараз я трошечки зволожу і все, і будемо закривати. Віднесу цей контейнер під фітолампи, будуть стояти у підвалі. 12 квітня поставила ось так ящичок, приподняла його трошечки вище, ближче до фітолампи. І давайте подивимося, як виглядають зараз живці. Я зранку приходила, відкривала кришечку провітрювати, нічого не пшикала, не робила, просто ось так відкрила, подивилася і все. Ну, наче все добре виглядає. Поки що зелененькі. Температура тут 22,7. Ну, це зараз вже лампи включилися, а коли лампи виключаються, температура 21. Думаю, що це ідеальна температура <laughs> для живцювання. Не знаю, чи вам видно ззовні, але, коротше, бачите, там зараз відкрию, все вам поясню. Я зробила підставочки ось там, щоб водичка, конденсат зайвий стікав вниз і горщики не пропитувалися зайвою вологою, і щоб не гнили мої живці. Бо минулого разу, коли я намагалася живцювати, в мене прям вода збиралася на дні цього ящика, і ґрунт був постійно вологий, і всі живці потім згнили. 16 квітня. Так, там 24,4 в ящику. Ось так виглядають зараз живці. У мене тут почала з'являтися оця біла пліснява така, пушистики. Я розчином перекису водню трошечки обробила навколо гортензій. І ось так вони зараз виглядають. Оприскую я через день, провітрюю 2 рази на день. І вчора, 15 квітня, обрізала свою гортензію Alpenglow, вирішила, а оце Росоглорі. І вирішила повтикати. Не знаю, що з цього вийде. А оце гілочка, я вже не пам'ятаю, <laughs> яка це гортензія. Це теж було в той же день, коли я ці живці ставила. Теж, бачите, вже почала листочки відкривати.
Отакі справи. Сьогодні у нас 12 травня. Місяць тому, 11 квітня, я поставила на вкорінення свої живці. Ось така зараз температура, вона варіюється в залежності від температури зовнішньої, бо тут приток вентиляції з вулиці, тому 21-24 – це температура, при якій вкорінюються мої живці. Ось так це зараз виглядає. Ці всі новенькі, які я випадково зламала, тому їх ми не рахуємо. Ми будемо дивитися тільки ті, які от позначені. Давайте я вам покажу ближче. Це живці, якщо побачите, вже мають трошечки такі ознаки того, що вони ростуть. Але з корінцями тут ситуація наступна. You and me together. Ось такі корінчики за місяць. І це тільки от тиждень тому я дивилася, ще не було. З'явилися такі корінці. Це у нас те, що вкорінюється у моху. Magical Revolution. Поки що нічого немає. А це допіонуволо. Маленькі корінці вже почали формуватися на одному саджанці. І на іншому теж. Ось така справа. Те, що знаходиться в ґрунті, ще не вкорінилося. Я дивилася, обережно їх можу зараз дістати вам. Ось така ситуація у одного саджанця. Так, це у іншого саджанця. І You and Me Together. Зараз обережно. А тут почали вже з'являтися корінчики. Який мій догляд? Я кожен день приходжу зранку і ввечері, їх провітрюю і зранку тільки оприскую звичайною водичкою. Вчора оприскала ізабіоном. Ну, це так, заради експеримента. Не знаю, чи допоможе це, чи ні. Все. Чекаю ще 2 тижні, більше їх не чіпаю, не турбую і чекаю ще 2 тижні. Пройшло ще 2 тижні, і сьогодні, 26 травня 2025 року, я буду пересаджувати свої ці маленькі такі живці вже в касети з торфом. Зараз я вам покажу, як виглядають корінчики. Вони наросли, мені це дуже подобається. Але для себе я зробила висновок, що на моху я не дуже хочу вкорінювати, бо я більш так хвилююся за них. Оці в мене живці, які я пару днів тому нарізала, випадково зламала, коли оприскувала рослинки, і їх теж буду сьогодні саджати.
Ну а так виглядають мої живці, які я вкорінювала просто в універсальному торфі. Я забула додати агроперліт. Тому сьогодні вирішила пересадити усі свої живці в однаковий торф з агроперлітом. І далі вам покажу, що я буду робити. На мою думку, у живців, які вкорінювалися в торфі, корінчики набагато краще виглядають і їх більше, ніж ті, що в мене вкорінювалися на моху. Тому надалі буду живцювати і вкорінювати у моху. Ну а це живці, які я нещодавно почала вкорінювати, тому корінчиків в них ще немає. І будемо спостерігати разом, як вони будуть розвиватися у новому торфі. Минулий раз в мене згнили геть усі живці через ось це. Коли я оприскую, водичка стікає і горщики вони набираються води і корінці не дихають. Тому я вирішила зробити підставочки під касети, щоб зайва волога стікала вниз, вона буде трошки випаровуватися, буде створюватися ефект парничка, і мої живці не будуть гнити у цих касетах. Для цього я взяла отакі сіточка з піддонів, на яких я вирощувала взимку пшеницю для своїх курочок. Для посадки своїх живців буду використовувати універсальний торф Класман, зелененький, він дрібної фракції. Також на одну частину агроперліту в мене три частини торфу. Все дуже ретельно перемішую і проливати буду ось таким розчином фітоцида для того, щоб обеззаразити свій ґрунт. Ще я зробила висновки, що не треба трамбувати цей ґрунт дуже щільно. Тому я насипаю і ось так просто його розправляю і поливаю зовсім трошечки, щоб просто був вологий ґрунт. Приступаємо к посадці. За допомогою ось такого пластикового ножичка я роблю отвір, далі вкладаю туди свій живець і не трамбую, легесенько, просто легесенько обминаю ґрунт. Сподіваюсь, це допоможе краще розвиватися корінчикам, вони будуть дихати і головне їх більше не заливати. Тому поливати ґрунт я більше не буду, а буду оприскувати тільки зверху. Для себе я вирішила, що буду намагатися брати живці з двома-трьома міжвузлями. Це для того, щоб збільшити шанси на появу корінців, щоб була більше площина і були запасні точки росту. А ось так виглядає моя гілочка, яка вкорінилася, і це для мене диво.
Ще живці, на жаль, я не пам'ятаю назву, що це було, але вони теж вкорінилися. І так само я їх буду зараз висаджувати ось цю касету. Складаю касету у ящичок і оприскую м'якенькою водичкою, яку я набрала з фільтра з дому. Додала плантафол 10-54-10 для розвитку корінчика і фітоцид. Далі я це все ставлю під фітолампу і буду кожен день провітрювати і оприскувати. Дякую вам за увагу. Якщо цікаво, підписуйтесь. Будемо разом вирощувати гортензії. Всім миру, добра і всім пока-пока.